Доброго дня, з вами Дзюбак Олександр. Сьогодні розглянемо таке питання, як перетин е, чоловіком кордону, який виховує самостійно дитину до вісімнадцяти років. Відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме стат- відповідно до статті двадцять третьої даного закону, е, військовозобов'язана особа, в нашому випадку чоловік, який виховує самостійно дитину до вісімнадцяти років, має право на відстрочку. Також, відповідно до правил перетину кордону, е, військовозобов'язана особа також має право перетнути кордон в період воєнного стану, якщо він виховує дитину самостійно до вісімнадцяти років. І так, які е, документи можуть підтвердити, засвідчити відповідні обставини, що е, чоловік е, самостійно вико- виховує дитину до вісімнадцяти років? Це рішення суду м, про позбавлення батьківських прав матері або батька, Е, рішення суду про від- відібрання дитини без позбавлення батьківських прав. Це свідо... далі, це свідоцтво про смерть ма- батька або матері. Е, Рішення суду про те, що е, мати або батько е, визнані е, е, безвісно зниклими або е, оголошені померлими. Ось, е, в судовому, в судовому порядку. Також наголошую, що на даний момент нема жодного закону, який би забороняв виїзд чоловікам за кордон в період воєнного стану. Також є вже рішення судів відповідних інстанцій, які наголошують.